Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Страшна звістка знову сколихнула Затурцівську громаду Володимирського району. Захищаючи свободу і незалежність нашої держави, загинув герой Василь Соколюк. Він був бійцем 101-го батальйону ТРО, жителем села Журавець. Про прибуття тіла загиблого героя на малу батьківщину та проведення чину поховання повідомлять згодом. Також обірвалося життя солдата Леоніда Літвинчука, 1972 року народження, жителя селища Любешів. Серце військовослужбовця зупинилося у Володимирі 13 березня, написав голова громади Олег Кух. 14, 15 та 16 березня – жалобні дні в районі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У селі Колпитів Локачинської громади Володимирського району від детонації боєприпасу часів Другої світової війни підірвалися аж троє чоловіків. Про це повідомляло видання «Буг». Зазначається, що трагедія трапилася 14 березня близько 18:00. Як стало відомо журналістам, у результаті вибуху боєприпасу загинули чоловіки 1985, 1988 та 1996 років народження. Один із них встигнув зробити дзвінок. Згодом у поліції Волині журналістам сайту «Новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомили, що ввечері до локачинських правоохоронців від жительки району надійшов дзвінок про те, що двоє братів її чоловіка разом із односельцем пішли у ліс з металошукачем та не повернулися. У лісі поблизу села Колпитів поліцейські виявили мертвими трьох місцевих жителів. Загиблим було 27, 35 та 38 років. Попередньо волиняни загинули внаслідок здетонування снаряду часів Другої світової війни, а на місці трагедії виявили ще приблизно півсотні таких боєприпасів. Нині проводяться заходи щодо їх вилучення. На Волині викрили схему незаконного ввезення в Україну електронних сигарет та готових рідин до них. Про це повідомили на сайті Бюро економічної безпеки України. Скоїла злочин група осіб. Один з фігурантів організовував постачання тютюнових виробів за кордону, інший, житель Луцька, продавав продукцію по Україні. Продаж здійснювався через телеграм-канал. Під час обшуків у помешканні фігурантів та гаражах виявили продукцію та автівки, якими перевозили контрабанду. Вилучено понад 360 ящиків контрабандних електронних сигарет і готових рідин, а також готівку, мобільні телефони, чорнові записи, поштові накладні та автомобіль. Загальна сума вилучених підакцизних товарів становить понад 26 мільйонів гривень.
На Волині сталися аж дві аварії з потерпілими. 14 березня у Горохові зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль. Як повідомляє поліція Волині, 46-річний водій вантажівки «Вольво» не врахував дорожню ситуацію та виїхав на зустрічку, де зіткнувся з легковиком «Хюндай». За кермом легковика перебувала 38-річна місцева мешканка, а в салоні її авто також перебувала трирічна дитина. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Її донька не отримала ніяких травм. Також у Луцьку на проспекті Соборності 14 березня близько 22-ї години трапилася ДТП. Водій легковика «Опель» збив пішохода. Як повідомили у поліції, пішохід перебігав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. 37-річний чоловік отримав травми, його ушпиталили. З місця події слідчі вилучили автомобіль. Керманич був тверезий. На Волині правоохоронці попередили продаж унікальної реліквії часів Київської Русі на інтернет-аукціоні. Це кам'яна плита із зображенням святого воїна. І журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» першим серед ЗМІ вдалося побачити її на власні очі та осягнути всю важливість цієї знахідки. Детальніше дивіться у сюжеті далі. Ми зараз перебуваємо біля дуже унікального та воістину важливого об'єкту для України. Це кам'яна плита із зображенням святого воїна. Вона датується часами Київської Русі. І нам першим вдалося побачити її на власні очі і зрозуміти всю важливість цієї ікони. Точний вік цієї знахідки, яку невідомі особи намагалися незаконно продати через інтернет-аукціон, ще не встановлений. Однак історики та пам'яткознавці припускають, що вона датується 10-13 століттям, коли на території сучасної України та навіть за її межами існувала велична держава Київська Русь. На сайті Волинської обласної прокуратури йдеться, що науковці припускають, що на цій кам'яній плиті зображений образ святого Дмитрія. І товщина цієї кам'яної плити близько 15,5 сантиметрів. Тобто камінь дуже і дуже важкий, він важить орієнтовно 55 кілограмів. Ця добре збережена кам'яна плита із зображенням святого воїна в свій час могла бути окрасою одного із храмів Галицько-Волинського князівства. Прокурорка Луцької окружної прокуратури Світлана Недумова зізнається, що знахідка цього скарбу може прирівнюватися до найвідоміших відкриттів в історії людства.
Дуже приємно те, що волинським правоохоронцям вдалося упередити незаконний продаж на інтернет-аукціоні Неймовірної знахідки часів давньої Русі, кам'яної плити з зображенням святого воїна, ймовірно, Дмитрія. І вказану знахідку буде передано до Національного музею історії України для того, щоб кожен зміг споглядати цю річ, цей неймовірний артефакт.
Крім цього, прокурорка зазначила, що працівники Національного музею історії України переконують, віднайдення саме цього святого воїна в час війни є дуже гарним знаком для України. Тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного привласнення особою знайденого чи такого, що випадково опинилося у неї чужого майна або скарбу, які мають особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність. А ця унікальна кам'яна плита вже зовсім скоро поїде до Києва на дослідження і стане окрасою Національного музею. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати ракетами та дронами мирні українські міста та села. Так, у Вінницькій області 14 березня ввечері російський дрон влучив у житловий будинок. Про це повідомив голова ОВА Сергій Борзов. За даними поліції, на місці унаслідок російської атаки загинув 52-річний чоловік. Збитий російський дрон зманеврував у його будинок. Окрім того, у лікарні померла 53-річна дружина загиблого. Їхнього 26-річного сина вдалося дістати з-під завалів. Наразі йому надають медичну допомогу. Також на Тульчинщині уламками збитого дрона пошкоджено легковий автомобіль, біля якого було двоє хлопців 16 та 17 років. Вони шпиталізовані. Російські війська вранці 15 березня з артилерії атакували село Долинка Запорізької області. Унаслідок атаки загинула літня жінка, яка перебувала на подвір'ї власного будинку. Окрім того, окупанти завдали ударів по Одесі 15 березня. Кількість загиблих унаслідок ракетного удару зросла до 16 людей. Також збільшилася кількість поранених. Про це повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Серед загиблих внаслідок атаки колишній перший заступник міського голови Одеси Геннадія Труханова Сергій Тетюхін. Відомо, що 55 людей з пораненнями перебувають у лікарні, з них 10 у важкому стані. Олег Кіпер зауважив, що дані щодо госпіталізованих поки встановлюються. Також очільник ОВА розповів, що місце удару – це великий приватний сектор. Вже понад 200 одеситів та гостей міста здали кров для постраждалих. Ще близько сотні людей стоять у чергах біля пунктів прийому. Львівські поліцейські знешкодили нарколабораторії та вилучили канабісу на 10 мільйонів гривень. Готовий до збуту товар учасники наркоугрупування постачали до Дрогобицької виправної колонії.
Лідер злочинної групи, перебуваючи за ґратами, налагодив систему постачання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин на територію колонії. Він залучив до роботи інших в'язнів і тих, хто був на волі. Останні відповідали за формування так званих замовлень та їх перекиди через охоронюваний периметр на територію тюрми. Безпосередньо один з учасників відповідав за функціонування нарколабораторій. 5 березня поліцейські провели перший етап заходів та затримали двох фігурантів під час передачі чергової партії до місця позбавлення волі. Тоді їм та ще двом спільникам повідомили про підозри. А вже 12 березня оперативники знешкодили діяльність лабораторій та затримали учасника угрупування, відповідального за їх функціонування. За результатами другого етапу заходів поліцейські вилучили канабісу на 10 мільйонів гривень. Затриманому повідомили про підозру. Наразі усі викриті правоохоронцями члени наркоугрупування перебувають під вартою. Відбувся черговий репатріаційний захід, за результатами якого в Україну повернули тіла 100 загиблих оборонців України. Про це у п'ятницю 15 березня повідомив у телеграмі Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зазначають, що ЗСУ забезпечують перевезення репатрійованих тіл та останків до визначених державних установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Після ідентифікації тіла захисників будуть передані родинам для гідного поховання. Суд арештував 4 учасників викритої злочинної організації, які розпалювали релігійну ворожнечу. За інформацією прес-служби Київської обласної прокуратури, 4 учасникам злочинної організації Солом'янський районний суд обрав запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Серед них права рука організатора, який відповідав за редакційну політику медійного блоку УПЦ МП. За даними «Української правди», це священник Сергій Чертилін. Він давав вказівки авторам публікацій, визначав вектор подачі інформації та контролював контент. Ще двоє осіб відповідали за редагування та погодження публікацій. Четвертий – виконавець завдань. Він писав статті на задані теми. Контррозвідка СБУ викрила російського агента, який передавав окупантам інформацію про місця дислокації та переміщення Сил оборони України на території Запоріжжя та в акваторії Чорного моря. За інформацією СБУ, у зоні його особливої уваги були пункти базування та маршрути виходу у відкрите море броньованих артилерійських катерів ЗСУ.
Для збору розвідданих фігурант діяв під прикриттям водія-далекобійника. Перебуваючи за кермом фури, він заїжджав на територію портів для отримання комерційних вантажів, але в той же час намагався приховано фіксувати геолокації кораблів ЗСУ. Зловмисника затримали на гарячому, коли він слідкував за кораблями ЗСУ поблизу Одеського морпорту та намагався звітувати агресору. Також у ході розслідування СБУ стало відомо про додаткове завдання російського агента – шпигувати і за сухопутними підрозділами ЗСУ на узбережжі Чорного моря. Зловмисник зараз перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення. І до новин світу. У Німеччині знайшли живою дитину вбитої українки Маргарити Разас. Немовля, яке з'явилося на світ лише кілька тижнів тому, перебувало під наглядом невідомих чоловіка та жінки. Про це повідомила у п'ятницю поліція Мангейма, передає видання «Більд». Дитина зникла після смерті своєї матері, 27-річної Маргарити, у місті Хокенхайм. Аналіз ДНК підтвердив, що немовля є донькою українки. Людей, у яких знайшли дитину, підозрюють у вбивстві жінки. Вони вже постали перед судом у четвер і потім були доставлені до виправної установи. Як заявили у поліції, у лікарні дитину ретельно оглянули, вона неушкоджена. Наразі дівчинкою опікується місцева влада. Правоохоронці також розшукують 51-річну матір загиблої українки і бабусю дівчинки. 15 березня – день початку виборів президента на російських болотах. Проте, судячи із відео, які поширюють російські телеграм-канали, далеко не всі хочуть вибирати знову Путіна. У виборчих дільницях росіяни стараються створити справжні бунти. Заливають зеленкою, фарбою, підпалюють бюлетені і навіть підривають самі дільниці. Це все відбувається у різних регіонах Росії, зокрема у Петербурзі, Москві і навіть в запальному Білгороді. Так звані бунтарі, коли їх затримує поліція, кажуть, що виконують якісь секретні завдання. Оскільки вибори на Росії триватимуть 3 дні, то припускаємо, що таких цікавих подій на дільницях буде ще більше.